Мирних переговорів у Туреччині, анонсованих на п'ятнадцяте травня між Києвом та Кремлем, так і не відбулося. Зустріч очікується сьогодні. Українську делегацію на перемовинах із Росією в Стамбулі очолить міністр оборони Рустем Умєров. Разом із ним Україну представлятимуть наші військові та розвідники. Про це під час брифінгу у Туреччині повідомив Володимир Зеленський. Президент зазначив, що склад російської делегації у Стамбулі вказує на те, що Москва несерйозно ставиться до переговорів. Тим часом держсекретар США Марк Рубіо вже сказав, що не буде зустрічатися в Стамбулі з російською делегацією, бо Кремль, за його словами, відрядив групу нижчого рівня, повідомляє Сі ен ен. При цьому з українською делегацією держсекретар США має намір поговорити. Більше розкаже Олександр Мужичук.
На прес-конференції після зустрічі з Реджепом Ердоганом в Анкарі Володимир Зеленський наголосив, він відправляє до росіян в Стамбул українську делегацію на чолі з міністром оборони з поваги до президентів Туреччини та США. Сам Зеленський на ймовірну зустріч з російською делегацією не поїде.
Після того, як ми зрозуміли рівень російської делегації, ми бачимо, що вони, на жаль, дуже несерйозно ставляться до реальних перемовин. Но поки що ми не бачимо серед присутніх ті, хто дійсно ухвалює рішення, хоча це була, хочу нагадати, пропозиція русських.
За словами Зеленського, Росія вкотре продемонструвала, що не налаштована завершувати війну, відправивши делегацію із представників доволі слабкого рівня. Нагадаю, Москву на переговорах представляє делегація на чолі з помічником Путіна Володимиром Мединським, тим самим, якого Кремль без жодних повноважень відрядив домовлятися з представниками України на початку повномасштабної війни у дві тисячі двадцять другому. Втім, сам Мединський стверджує, що його переговірна група володіє всіма необхідними компетенціями.
Мы рассматриваем эти переговоры как продолжение мирного процесса в Стамбуле, который, к сожалению, был прерван украинской стороной три года назад.
Тим часом держсекретар США Марко Рубіо, який теж перебуває зараз в Туреччині, але в іншому місті Анталії, поінформував колег із Німеччини, Італії та Франції про зусилля Вашингтона щодо припинення воєнної агресії Росії в Україні. Та при цьому зауважив, що саме європейське лідерство має вирішальне значення для того, щоб змусити Росію та Україну вести переговори у дусі доброї волі задля швидкого та довготривалого мирного врегулювання.
But I want to be frank, I don't think, I don't have high expectations of what will happen tomorrow.
Якщо бути чесним, в мене немає значних сподівань щодо цього. Я не очікую на прорив у конфлікті, поки президент США Дональд Трамп не візьме безпосередню участь у переговорах і не зустрінеться з Путіним.
And frankly, at this point, I think it's abundantly clear that the only way we're gonna have a breakthrough here is
Нагадаю, Путін, який запропонував прямі переговори з Україною, так і не доїхав до Туреччини. Як пише бі бі сі, Київ вважає повернення до переговорів дві тисячі двадцять другого року спробою Москви обговорити умови капітуляції України і не збирається повертатися до документа, який, за версією Путіна, тоді узгодили, а українські представники заперечили цей факт. Олександр Мужичук, програма «Вікна ес те бе», Єдині новини.
Переговори у Стамбулі сьогодні пройдуть у два раунди, пише турецьке видання «Анадолу». О десятій сорок п'ять зустріч делегацій Україна-США, Туреччина, потім о дванадцятій тридцять Україна-Росія, Туреччина. Та очевидно, що чекати гучного прориву, зокрема від зустрічі України та Росії, не варто, адже Путін, який сам і пропонував перемовини, приїхати відмовився, хоча його там чекали і президент України, і президент Туреччини. Ба більше, російський диктатор відрядив делегацію показово низького рівня, що лише підтверджує, Москва не зацікавлена в компромісах і вимагає капітуляції України. Натомість Володимир Зеленський сформував фахову делегацію на чолі з міністром оборони. Глава держави наголошує, починати треба з припинення вогню і звільнення усіх полонених.
Турецька гостинність не допомогла налагодити діалог Києва і Москви, адже Путін, який сам ініціював переговори, не наважився приїхати до Стамбула.
Можуть пройти роки війни.
Президент України своєї обіцянки дотримав і прибув на прямі перемовини.
Саме тому за нашу зустріч, я можу почекати.
В розмові з журналістами зазначив, обговорювати умови перемир'я буде лише з Путіним, але бігати за ним не збирається.
Керівник Генштабу України, голова Служби безпеки.
Тож закликав міжнародну спільноту схилити російського диктатора до миру.
Якщо немає припинення вогню, якщо немає серйозних рішень, якщо немає двосторонніх зустрічей, ми просимо відповідні санкції, які будуть стимулом, стимулом щодо більш швидкого закінчення війни. А лідер Кремля повинен продемонструвати своє лідерство. Якщо він готовий до перемовин, треба зустрічатись. Тут його немає, в Стамбулі його немає. Ну, ми ж не можемо бігати по всьому світу, шукати людину. Мені здається, нам світ повинен допомагати, щоб сторони сіли за стіл перемовин і закінчили цю війну.
Росіяни на словах запевняють, що готові до прямого діалогу, начебто без будь-яких попередніх умов. Однак нинішній склад делегації на дуже низькому представницькому рівні заступників міністрів і помічників Путіна свідчить, що Москва намагається загнати Київ у рамки переговорів, які почали двадцять другого року. Тобто примусити українців погодитися на ультиматум, який Путін називає стамбульськими домовленостями, а це фактично визнати капітуляцію України.
Мы рассматриваем эти переговоры как продолжение мирного процесса в Стамбуле, который, к сожалению, был прерван украинской стороной три года назад.
Україна ж наголошує, найперше на перемовинах треба говорити про перемир'я та обмін полоненими.
Щоб потім, потім ніхто не сказав, що
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп розмірковував, чи їхати до Туреччини на переговори, адже сам наполягав на особистій зустрічі лідерів України та Росії. Однак після турне Близьким Сходом вирішив повертатися до Вашингтона, а вже згодом спланувати зустріч з Путіним.
Why would he go if I'm not going?
Я насправді сказав, навіщо йому їхати, якщо я не їду.
Because I wasn't going to go. I wasn't planning to. I would go, but I wasn't planning to go.
Тому що я не збирався їхати, я не планував.
And I said, I don't think he's gonna go if I don't go.
Я поїхав, але не збирався.
And, and that turned out to be right.
І я сказав, не думаю, що він приїде, якщо я не приїду.
But we have people there.
І це виявилося правильним.
And Marco, as you know, is doing a fantastic job. Marco.
Американська делегація буде присутня на переговорах. Попередньо мають бути спецпредставники президента США Віткофф та Келлог. Держсекретар Марко Рубіо участь не братиме. Пояснив, росіяни прислали занадто низький рівень представників. Рубіо вважає, що прогрес можливий лише за однієї умови.
And frankly, at this point, I think it's abundantly clear that the only way we're gonna have a breakthrough here is between President Trump and, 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 and President Putin.
Чесно кажучи, на мою думку, цілком очевидно, що єдиний шлях досягти прориву – це спілкування президента Трампа і Путіна. Тобто необхідний такий рівень.
It's gonna require that level of engagement to have a breakthrough in this matter.
До того, без відвертої та прямої розмови навряд чи зуміємо досягти результатів.
Um, I don't think anything.
Київ врешті вирішив зачепитися за крихку можливість для переговорів. Президент Володимир Зеленський направив українську делегацію на чолі з міністром оборони Рустемом Умєровим до Стамбула. Зустріч з росіянами має відбутися сьогодні за участі глави турецького Ем Зе Ес Хакана Фідана. Українці демонструють, готові до перемовин, і припинення вогню має стати першим кроком до справедливого миру. Анна Боль, факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Ганна Шелест на зв'язку, директорка програм безпекових студій Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пані Ганно, вітаю.
Добрий день.
На моєму годиннику от студійному десята сорок п'ять. Це означає, що якраз в ці хвилини мала би початися у Стамбулі зустріч тристороння Україна, Туреччина, Сполучені Штати. А о дванадцятій має теж тристороння, але Україна, Росія, Туреччина. Та, е, у вас є зустріч, яка буде ближче до обіду.
Великих очікувань, звичайно, немає, бо рівень російської делегації говорить багато, але з іншого боку, я б не характеризувала цей рівень тільки тим, що от низький рівень відправили кого там, рівень радників, заступників і так далі. Бо це дуже чітко вивірений склад делегації, і Російська Федерація їм надсилає значний сигнал в першу чергу Україні. Наша позиція з двадцять другого року не змінилася, бо Медінський очолював делегацію і тоді на стамбульських перемовинах. А, і ми будемо говорити не про безпеку, а в першу чергу про всякі загальні речі, гуманітарку, можливо, і так далі. Бо якщо б говорили про припинення вогню, тоді ми побачили би набагато більш посилений безпековий компонент а, цієї делегації. Тому великих очікувань немає. Ми розуміємо, що а, ця делегація і ця зустріч не для російсько-українського діалогу, а для демонстрації певної позиції Вашингтону. Причому, давайте говорити відверто, як з українського боку, так і з російського боку.
Тобто вони будуть просто тягнути час, хоча, ну, виглядає на те, що ми справді зацікавлені, бодай в тридцятиденному припиненні вогню.
Україна так, але для України якраз дуже важливо продемонструвати, що ми готові на перемовини. А останній місяць Російська Федерація, на жаль, виграла певним чином, якщо ми говоримо про вашингтонські, наприклад, там медіа або кола, наратив про те, що це Україна не хоче перемовин, Україна хоче продовження війни, вона втягує і європейці хочуть цієї війни, а от ми, росіяни, хочемо миру, перемовини, взагалі а, ми тут гарні хлопці. А тому для України ця демонстрація і приліт президента, і те, що ми є сьогодні на перемовинах в Стамбулі, це якраз дуже чіткий сигнал, в тому числі і медійний, що дивіться, ми тут, ми тут на найвищому рівні, а це питання до Російської Федерації. З е, боку Кремля тут ситуація абсолютно інша, бо їм потрібно було відправити сигнал тільки одному отримувачу, президенту е, Сполучених Штатів Америки, бо той вже був роздратований, він вже був готовий на е, введення санкцій. А і оцим жестом щодо прямих перемовин, і буквально через три дні, тобто там не через місяць, а ну почекайте ж трішечки, фактично Кремль відтягує можливість введення американських санкцій жорстких і десь так заспокоює а, негативні настрої в Білому домі.
Ну, американська сторона вже заявила про те устами Трампа, про що він має зустрітися з Путіним і тільки тоді, мовляв, щось буде вирішено. Це вже підтвердив Марк Рубіо, коли сказав, що після повернення Дональда Трампа з його близькосхідного турне вони почнуть перемовини з Путіним про можливу зустріч. Але в чому сенс такої зустрічі, якщо Трамп не представляє там інтереси України і Путін не представляє інтереси України? Теоретично вони можуть домовитися про що завгодно, але якщо Україна не парафує цю домовленість і не скаже, що вона в ній зацікавлена, то це теж безсенсова зустріч.
Ну, знаєте, в мене до цієї заяви дуже багато питань. Не зрозуміло, що змінилося раптом зі вчора на сьогодні, бо а, фактично за добу до цього він говорив про протилежні речі. І тут є два найбільших питання, тобто відповіді в мене немає. Але питання перше: якщо саме е, зустріч американського і російського президента могла все вирішити, чому ви не зустрілися за ці три місяці, лютий, березень і квітень, що вам заважало? Фактично чотири вже, да, травень закінчується. Ну і друге запитання, а це, звичайно, чому буквально два дні тому ви наполягали саме на прямих перемовинах і постійно в заявах американської сторони звучало про те, що тільки прямі переговори між Україною і Росією можуть щось змінити.
Ну, фактично, Сполучені Штати, наскільки можна судити, вони не мають жодної стратегії поведінки у цій ситуації. Так?
Стратегія була в тому, щоб трішечки натиснути на Україну, зменшити наші амбіції, як вони це називали. Для України це було просто збереження територіальної цілісності, така маленька, да, амбіція, але, на жаль, так це представлялося деякими в Білому домі. А, ну і а, зачарувати російського президента, тому що після а, фінських зустрічей під час першої ще каденції чомусь в американського лідера склалося враження, що в нього дуже теплі відносини з російським президентом, і він просто так його послухає і зробить йому послугу. Тільки він не зрозумів, що російський президент не робить нікому послуги, ну і, звичайно, не по таким ключовим екзистенціональним питанням, як російсько-українська війна.
Ну, а взагалі, пані Ганно, ви припускаєте, що Трамп хоча б теоретично може в якийсь момент визнати публічно, що він помилився в своїй оцінці Путіна? Бо поки що, що б не робив Путін, Дональд Трамп робить вигляд, що все так задумано, все класно, і це в лінії його поведінки.
Давайте скажемо відверто, американський президент ніколи не скаже, що він помилився, але може змінитися його політика або політика його адміністрації. А це показують якби всі роки його президентства. Він ніколи не каже, що він зробив щось не так, не його стиль. Але при цьому ми вже бачили десь тиждень тому, особливо після тяжких ударів по Сумам і Києву, що стилістика і тон заяв американського президента, і особливо по чому можна якби його настрій оцінювати, його пости в соціальних мережах, достатньо змінилися. Вони стали менш теплими по відношенню до Російської Федерації, з більш жорсткими і такими, ну скажімо так, нетерплячими вимогами. Тому так, можна очікувати, що американський президент все ж таки а, втратить своє терпіння, а, і тоді дасть вказівку до якихось більш рішучих дій.
На обидвох зустрічах, про які я згадував на початку нашої розмови, буде присутня турецька сторона. В принципі, можна це списати на формальність, оскільки саме Туреччина виступає як країна, яка гостить і Україну, і Росію в цій ситуації. Але неодноразово турецький президент заявляв про те, що він готовий взяти на себе посередницькі функції у цих перемовинах. Як ви оцінюєте взагалі роль Туреччини зараз на сьогоднішніх зустрічах? Вони посередники чи вони там просто дипломатично сидять і спостерігають без модерування цих перемовин?
Ну, давайте говорити, посередники бувають різних типів. Бувають фасилітатори, коли вони просто створюють умови або передають меседжі. А бувають формулятори, ті, хто приносить мирний план і каже, от дивися, є раз, два, три, чотири пропозиції, робимо так чи так. Дуже рідко в якомусь чистому вигляді таке посередництво буває. Що стосується Туреччини, то її роль трішки більш складна, ніж просто надання комфортних умов. По-перше, тому що сама Туреччина прагне відігравати більш серйозну роль, як вона відігравала під час, наприклад, зернової угоди три роки тому. Тому на сьогоднішній момент ми розуміємо, що є бажання і турецької сторони відігравати посередницьку роль. Сполучені Штати були не проти цієї ролі також. Декілька заяв ми чули перед цим від американської сторони.
Ну і Російська Федерація може погоджуватися на Туреччину, на відміну від там Франції чи Великої Британії. Але що цікаво, що Туреччина зараз інша. Тобто це не Туреччина а, три роки тому, коли вона дуже сильно в безпековому плані залежала від Російської Федерації через ситуацію в Сирії. Після того, як російські війська були виведені з Сирії, там змінився режим, Туреччина відчула себе набагато більш полегшено, і ми вже бачили їх на дуже вузьких перемовинах коаліції охочих, наприклад, в Лондоні. Тому я думаю, що на сьогоднішній момент турецька сторона набагато більш на українському боці, ніж на умовно нейтральному, як це було під час перемовин три роки тому.
Пані Ганно, поки ми з вами спілкуємося, вже з'явилося офіційне підтвердження від Міністерства закордонних справ України, що зустріч Україна, Туреччина, Сполучені Штати в Стамбулі почалася. Звісно, що про її результати буде пізніше оголошено. Я ще хотів використати час, який у нас залишився, стосовно європейських санкцій, яких ми, в принципі, очікували, якщо зустріч у Стамбулі залишиться безрезультатною. Зараз на цей момент у нас є заява британського прем'єра, який сказав, що неприїзд Путіна – це саботаж спроб припинити війну. І є заява німецького канцлера пана Мерца, який взагалі анонсував, що на засіданні Ради Європи двадцятого травня Європа може оцей обіцяний пакет санкцій проти Росії ухвалити. Ви вірите в таку швидку реакцію Європи? Прямо двадцятого травня вже будуть наслідки за саботаж перемовин?
Це не можна сказати, що швидка реакція, бо цього тижня ми вже маємо новини, що на рівні послів новий пакет санкцій узгоджений. Тобто всі ці довгі перемовини, вони закінчилися, він готовий, і фактично їм просто треба прийняти остаточне формальне рішення. Зазвичай ті країни, які кардинально виступають проти, всі ці дискусії йдуть до того, як на рівні послів вони погоджують новий пакет а, санкцій. Поки що ми побачили, що ніхто не заблокував, тобто всі готові, під час саміту можна і приймати подібне рішення. Далі всі чекають, звичайно, результатів сьогоднішніх зустрічей, про що і як вони будуть, наскільки, якщо вони закінчаться абсолютно нічим, то ніщо не заважає європейським країнам ці санкції дуже швидко прийняти. Тим більше, що вони стосуються, зокрема, і тіньового флоту. Тобто, а це не щось абсолютно нове, це посилення, бо вже окремі європейські країни почали, а, як, наприклад, там Естонія, запроваджувати попередні санкції. Тобто це не кардинальне щось нове, це не буде настільки складно для Європейського Союзу прийняти.
І ще один момент хотів поцікавитися вашою думкою з приводу президента Бразилії, який дорогою з Китаю додому після візиту спеціально залетів до Москви для того, щоб переговорити з Володимиром Путіним і переконати його поїхати у Стамбул на перемовини. Хто уявляє собі карту світу, то розуміє, що це Ну, дуже великий гак летіти з Китаю в Москву дорогою в Бразилію. Але Путін так і не знайшов часу зустрітися, прислав якогось свого там чергового посіпаку, і президент бразильський полетів далі. Фактично, мовою дипломатії це образа, тому що це був жест зі сторони бразильського президента. Це може погіршити ставлення до Путіна на так званому глобальному півдні?
Ну, по-перше, летіти через Москву з Китаю в Бразилію – це не настільки дивно. Достатньо багато літаків якраз з Азії в Латинську Америку летять через Європу. А це вже питання скоріше до авіації. Але питання того, що не знайшов можливість російський президент зустрітися з одним з своїх серйозних союзників, бо Бразилія тримала не просто нейтральну позицію, а все ж таки а, пропонувала і бразильсько-китайський мирний план, який мав достатньо багато російських наративів, не хотіли вводити санкції, ну і БРІКС достатньо проросійський ставав в останні роки, а, цей альянс а, держав. А відповідно те, що не знайшов час російський президент, це от дійсно дуже велика образа. Він міг зустрітися, сказати, що там по якимось причинам я не хочу, або навіть просто лгати і сказати, що так, скоріш за все, я розглядаю можливість там а, бути. Він це не зробив, не знаю наскільки для всього глобального півдня, але щонайменш для Латинської Америки це буде достатньо серйозний такий сигнал.
Дякую дуже, пані Ганно, що знайшли можливість вийти до нас в ефір і поділитися думками. Ганна Шелест, директорка програми безпекової студії Ради зовнішньої політики «Українська призма», була на зв'язку.